Вища освіта сьогодні повинна трансформуватись, розповідає президент Міжнародного фонду досліджень освітньої політики Тарас Фініков. Сучасний навчальний процес передбачає партнерство і спільне з викладачем вироблення нових знань. За його словами, студентам треба дати більше свободи, але це передбачає і певну відповідальність.
Коли їм пропонується якийсь вибір, вибір курсів, вибір викладачів, вибір якихось методик, то вони мають вибирати ті, які йому принесуть найбільшу користь, а не ті, які будуть найлегші і найменш затратні.
Декан факультету Артес Лібералес Варшавського університету Роберт Сухарський говорить, щоб бути кваліфікованим фахівцем, треба розширювати коло знань. У деяких польських університетах з цією метою впроваджують систему міждисциплінарності. Тобто, крім профільних предметів, студенти вивчають багато дотичних.
Їм треба робити щось гуманітарного, щось суспільного і щось природничого. Бувають різні відсотки семінарів і лекцій. Це не є так, що ректор вам скаже, зараз треба робити. Якщо не буде людей, нічого не буде.
За словами Тараса Фінікова, якщо вищі навчальні заклади не впроваджуватимуть зміну системі навчання, то інтерес абітурієнтів до них спадатиме.
Є окремі університети, які вже просунулись по цьому шляху. Є університети, які розуміють, що це потрібно, і є доволі багато закладів, які ще лише думають, чи взагалі це потрібно.
Викладачка педагогічного університету Леся Лисенко каже, українським вишам впровадити систему міждисциплінарності нескладно, головне – бажання самих студентів.
Я не думаю, що для нас це буде великою проблемою, але питання в тому, що ми навпаки сьогодні намагаємося зменшити навантаження на студента, не скільки навантаження в принципі, а зменшити аудиторне навантаження. Тому студент зараз має велику достатню кількість годин на самостійну роботу, щоб визначатися ще з допоміжними якимись галузями.
Про ставлення до такої системи освіти запитуємо у студентів.
Треба знати все, не просто там знаєш чітку свою галузь. Треба знати всього потрошку. Ти вчиш свою галузь профільно та трошки там ще інших.
Можливо, і потрібно, але це повинен вибирати сам студент. Якщо йому цікаво це вивчати, але як в університеті додаткові дисципліни, в Україні буде це, я думаю, недоречно.
В міжнародному семінарі «Інноваційний університет і лідерство» взяли участь освітяни із Сум, Дніпра, Чернівців, інших міст України та представник із Польщі. Лілія Пархоменко, Сергій Коломієць, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.